Він на сайті вас кине, на сайті буде вся Україна дивитися.
Давайте. Давайте.
Як зустрілись два газди, завелася розмова, став один розказувати, як їздив до Львова. Та то каже, куме, там куди не глянь, сюди пан. Пан продає, пан купує, пан горшки друтує, тротуари замітає, всю роботу робить пан. А хатів то, милий Боже, щоби видів, йой не Боже, мати Божа сохрани. Там то хата коло хати так близенько, що й за хати не поставиш у селі. Та не думай, що там хата та, як та у твого тата або діда на селі. Там то хата на хаті, і ще й хата на тій хаті зі сто метрів від землі. А в тій хаті, як каплиці, ані лавки, ні полиці, ані запічку нема, самі шафи, люстра, ліжка, ще й з цвітами край вікна. Оборога ані ями, любі кумче, між панами за свічкою не найдеш. Вони на панів не вживають і худоби не тримають, бараболю їдять теж. Їдять вони біб капусту, горох кашу з бульбиюшкою їдять там кати пани. Їдять вони свинські фляки, гуляш печені раки, їдять мов ті кабани. І ще видів одне диво, яким видів серце стигло, аж ми в очах померк світ. Грім, що на селі робить шкоду, товче людей і худобу, тягне вози через дріт. Дріт до дрота приторкає, а грім іскри випускає, мов дурні жнуть вози. Стоїть будка невеличка, отака, як то на дика на селі в нас будують. Там пани засідають, як все буде виглядає, ще й газети продають. Коло будки стоїть тичка, коло неї людей гурма ціла. Я туди прибігаю, може, щось почую я. Аж тут громовий возиш їде вулицею і свищить крізь тички твій став. А пани, як ще метнули мене сову потягнули, то я тихо в куті став. Стою в куті й міркую, молю, отче наш Боже, чую, що не жити більш мені, що грім, як мене озріє, ох, пречиста Марія, то буде капут мені. Що?